Розділ 4. Про співвідношення між вірою і розумом. Найважливіші етапи зустрічі віри і розуму. Як читаємо у діяннях святих апостолів, християнське послання від початку мусило помірятися силами з різними тогочасними течіями філософської думки. Діяння описують дискусію святого Павла в Афінах з деякими з філософів епікуреїв та стоїків. Екзегеза його проповіді в Аеропазі дозволяє побачити в ній численні натяки на поширені тоді погляди, які належали здебільшого до філософії стоїків. Без сумніву, це не випадково. Якщо перші християни хотіли, щоб їх зрозуміли язичники, то не могли посилатися лише на Мойсея і пророків, а мусили подаватися також до природного пізнання Бога і до голосу сумління кожної людини. А що в поганській релігії пізнання природи було затьмарене ідолопоклонством, то апостол у своїй проповіді визнав за доцільніше посилатися на думку філософів, які від початку протиставляли міфам і містичним культам концепції, що наголошували на Божій трансценденції. Адже одним із головних прагнень класичних філософів було очищення людських уявлень про Бога від міфологічних форм. Як відомо, грецька релігія так само, як і більшість космічних релігій, мала політеїстичний характер і приписувала божественні риси навіть предметам і явищам природи. Спроби людини зрозуміти генезу божества, а відтак і Всесвіту, початку дістали вираження в поезії. Теогонії й досі залишаються першим свідченням таких шукань. Завданням же перших творців філософії було показати зв'язок між розумом і релігією. Сягаючи поглядом далі до універсальних засад, вони вже не довольнялися античними міфами, а прагнули дати раціональне обґрунтування своїм віруванням у божественне. Так, вони стали на шлях, який, лишивши обіч колишні часткові традиції, ініціював процес розвитку, що відповідав вимогам у вселенського розуму. Мету, до якої був спрямований цей процес, становило критичне усвідомлення того, у що вірується. Це починання виявлялося корисним передусім для самої концепції божественності. Від релігії було відокремлено шар забобонів, і принаймні частково її було очищено за допомогою раціонального аналізу. Саме на цьому ґрунті отці церкви встановили плідний діалог з античною філософією, відкриваючи шлях для проповідування і пізнання Бога, об'явленого в Ісусі Христі. Говорячи про зближення християн з філософією, треба, однак, пригадати, що вони водночас зберігали осторогу щодо деяких інших елементів язичницької культури, наприклад, гностицизму. Філософію, яку зрозуміли як практичну мудрість і школу життя, можна було легко поплутати з певною формою таємничого, езотеричного знання, призначеного для небагатьох утаємничених. Напевне, саме такі езотеричні спекуляції має на думці святий Павло, коли застерігає колосян: «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом». Як актуально звучать ці слова апостола відносно різноманітних форм езотеризму, які поширюються сьогодні в деяких колах віруючих людей, позбавлених належного критичного глузду. Слідом за святим Павлом є інші письменники перших сторіч, особливо святий Іриней і Тертуліан, критично висловлюються про культурну тенденцію, яка намагалася підпорядкувати істинне об'явлення філософській інтерпретації. Отже, зустріч християнства з філософією відбулася не одразу і не без труднощів. Для перших християн захоплення нею та відвідування філософських шкіл було радше перешкодою, ніж сприятливою обставиною. Своїм найпершим і невідкладним завданням вони завжди вважали проповідування послання про Воскреслого Христа через особисте свідчення під час безпосередньої зустрічі з іншою людиною, щоб схилити її серце до навернення і прохання про хрещення. Однак це не означає, що вони не дбали про глибше розуміння віри та її обґрунтування. Якраз навпаки, отож, закиди Цельса на адресу християн, що вони неписьменні і неотесані, безпідставні і далекі від правди, відсутність у них попервах зацікавлення філософією пояснюється іншим, адже завдяки читанню Євангелії християни одержували такі вичерпні відповіді на питання про сенс життя, яке досі здавалося нерозв'язним, що відвідування філософських шкіл видавалося їм відірваною від дійсності та у певному аспекті застарілою практикою. Це стає ще очевиднішим, якщо усвідомити, що християнство принесло з собою визнання загального права на пізнання істини. Відкидаючи расові, суспільні і пов'язані зі статтю бар'єри, християнство від початку проповідувало рівність усіх людей перед Богом. Перший наслідок такого бачення стосувався питання про істину. Шукання істини цілковито втратило елітарний характер, як це було у древніх, оскільки доступ до істини є благом, яке дозволяє наблизитися до Бога, то всі повинні мати можливість пройти цією дорогою. Тепер існує багато шляхів, які ведуть до істини, але оскільки християнська істина має спасенну силу, то йти можна будь-якими із них, за умови, що цей шлях приведе до остаточної мети, тобто до об'явлення Ісуса Христа. Піонером конструктивного діалогу з філософською думкою, щоправда, обережно і розважливо треба назвати святого Юстина. Хоч він навіть після навернення зберігав велику повагу до грецької філософії, однак рішуче й однозначно твердив, що знайшов у християнстві єдину надійну та плідну філософію. Так само і святий Клементій Олександрійський називав Євангелію істинною філософією і вважав філософію за аналогією із законом Мойсея, вступом до християнської віри та підготовкою до Євангелії.
Оскільки філософія потребує такого роду мудрості, яка полягає у праведності душі і слова та чистоті життя, вона схиляє до мудрості і робить усе можливе, щоб її осягнути. У нас називають філософами тих людей, котрі люблять мудрість, яка є творчим началом усіх речей і всього навчає, тобто є пізнанням Божого Сина. За Олександрійцем, першочерговою метою грецької філософії є не доповнення чи підтвердження християнської істини, а радше захист віри. Вчення Спасителя досконале саме по собі, і воно не потребує підтримки, бо само є Божою силою і Божою мудрістю. Грецька філософія не вносить нічого, що підкріплювало б істину, але оскільки філософія зводить на нівець нападки софістики і викриває підступні атаки проти істини, то її слушно називають шанцем і захисним муром виноградника. В історії цього процесу, однак, можна знайти вияви критичного засвоєння філософської думки християнськими мислителями. Серед перших взірців, на які можна натрапити, безперечно, видатною є постать Орігена. Спростовуючи закиди філософа Цельса, Оріген використовує платонівську філософію, щоб обґрунтувати свої контраргументи, посилаючись на численні елементи платонівської думки. Він береться до формування початків християнського богослов'я, бо до того часу сама назва та ідея богослов'я як раціональної думки про Бога ще була пов'язана з грецькою культурою, від якої вони походили. В арістотелівській філософії, наприклад, термін «теологія» позначав найшляхетнішу частину і ніби кульмінацію філософських роздумів. Натомість у світлі християнського об'явлення те, що досі означало загальну доктрину про божества, набувало зовсім іншого сенсу. Окреслюючи міркування віруючого, які мають за мету сформулювати істинну доктрину про Бога, нова християнська думка у своєму розвитку використовувала філософію, однак водночас старалася якось відмежуватися від неї. Історія показує, що глибоких перетворень зазнала навіть платонівська думка, сприйнята богослов'ям насамперед такі її елементи, як безсмертя душі, обоження людини і походження зла. У процесі християнізації платонівської та неоплатонівської думки заслуговують окремої згадки каппадокійські отці Діонісій Ареопагіт, а найбільше святий Августин. Цей великий учитель Західної церкви стикався з багатьма філософськими школами, однак жодна з них не задовольнила його очікувань. Коли він опинився віч-навіч з істинної християнської віри, то знайшов у собі сили звершити радикальне навернення, до якого його не змогли схилити філософи, що їх він зустрів раніше. Сам він так подає мотиви цього кроку. Відтоді я почав більше цінувати католицьку науку, бо знаходив у ній більше розумної скромності і більше шляхетності, коли вона наказувала мені вірити у те, що взагалі не було доведено.
чи тому, що доказ був можливий, але не для всіх, чи тому, що доказ був узагалі неможливий, ніж у маніхейців. Тим же платонікам, до яких покликався Августин, він одночасно закидав, що хоча вони й знали мету, до якої треба прямувати, та не пізнали дороги, яка до неї провадить, воплоченого слова. Єпископ Гіппони зміг створити першу величну синтезу філософських і богословських учень, в якій зійшлися різні течії грецької та латинської думки. У нього також єдність знання, що ґрунтується на біблійній мудрості, була підтверджена і зміцнена глибиною умоглядних висновків. Синтеза, здійснена святим Августином, на цілі століття залишилася найдосконалішою формою філософської і богословської думки на Заході. Збагачений особистим досвідом, Августин, якому допомагала надзвичайна святість життя, зумів запровадити у своїх творах численні ідеї, які своїм зв'язком із досвідом провіщали майбутній розвиток певних філософських напрямів. Отож, отці Сходу і Заходу встановили різноманітні форми зв'язків із філософськими школами. Це не означає, що вони ототожнювали зміст свого вчення із системи, на які посилалися. Питання Тертуліана, що спільного між Афінами і Єрусалимом, а між академією і церквою, виразно свідчить про критичне ставлення християнських мислителів до проблеми співвідношення між вірою і філософією, бо вони бачили як усі його позитивні аспекти, так і межі. Ці мислителі не були наївними. Вони змогли досягти глибини спекулятивного мислення саме тому, що глибоко переживали істини віри. Отже, погляд, що їхньою справою було тільки виразити істини віри у філософських категоріях, є безпідставним і однобічним. Вони зробили значно більше, бо зуміли в певному світлі показати те, що тільки як натяк або в зародку містилося в думці філософів античності. Завданням останніх, як я вже сказав, було показати, яким чином звільнений від зовнішніх тенет розум може вийти із сліпого закапелка міфів, щоб прийняти трансцендентне. Очищений і правильно сформований розум був у змозі піднестися на вищі рівні рефлексії, творячи міцний фундамент для усвідомлення буття, трансцендентної реальності та абсолюту. Саме тут можна побачити новизну справи отців. Вони повністю прийняли досягнення відкритого перед абсолютом розуму і прищепили йому зачерпнуті з об'явлення багатства. Ця зустріч відбулася не тільки на площині культур, з яких одна могла залишитися під чарами іншої, вона настала у глибині умів і була зустріччю творіння з Творцем. Розум навіть пішов далі мети, якої несвідомо прагнув силою власної природи, і зумів знайти найвище добро і найвищу істину у воплоченому слові. Але у такому контакті з філософами отці не вагалися показати як спільні з об'явленням, так і відмінні від нього елементи. Усвідомлення подібності не заважало їм побачити різницю. У схоластичній теології роль розуму, сформованого у філософській школі, стає ще значнішою внаслідок впливу ансельмівської інтерпретації поняття «інтелектус фідеї» – зрозуміння віри. Це святим архієпископом Кентерберійським Примат віри не суперечить незалежним шуканням розуму, бо завданням розуму не є судити про істини віри. Цього завдання він не зміг би виконати, бо до цього не пристосований. Його роль полягає радше у тому, щоб шукати сенсу, робити умовиводи, які дозволяють усім досягти певного рівня усвідомлення істин віри. Святий Ансельм підкреслює, що розум повинен шукати те, що любить. Чим більше любить, тим наполегливіше прагне пізнати. Хто живе заради істини, той прагне до такої форми пізнання, яка розпалює в ньому чимраз більшу любов до того, що він пізнає. Хоча водночас йому доводиться визнати, що він ще не зробив усього, чого б бажав. Ad te videndum factus sum, et nondum feci propter quod factus sum. Я створений, щоб споглядати тебе, і ще не досяг того, заради чого створений. Прагнення пізнати істину наказує розуму йти все далі. Розум просто дивується своїй зростаючій здатності розширювати горизонти свого пізнання. Однак водночас розум може помітити, де знаходиться кінець його дороги. Бо гадаю, що той, хто досліджує щось незрозуміле, повинен бути задоволений з того, що зуміє шляхом міркування дійти цілковитої певності щодо існування цієї речі, хоча й не зуміє збагнути розумом, в який спосіб вона існує. Чи, зрештою, є щось таке ж незрозуміле і невимовне, як те, що існує понад усім? Отож, якщо те, що вже було сказане про найвищу сутність, має належне обґрунтування, то навіть якщо в неї не можна проникнути розумом так, щоб описати її словами, певність в її існуванні залишається непорушною. Бо якщо завдяки наведеним міркуванням розум раціонально осягає, що є незрозумілий, rationabiliter comprehendit incomprehensibile esse, спосіб, яким найвища мудрість знає створене нею, то хто ж може пояснити, як вона знає або виражає себе саму, та про яку людина не може знати нічого або майже нічого? Тут іще раз підтверджена одвічна гармонія між пізнанням філософським і пізнанням віри. Віра наказує, щоб її предмет був пізнаний за допомогою розуму. Розум, сягаючи вершини своїх шукань, визнає, яким необхідним є те, що об'являє йому віра. Неминуща новизна ідей святого Томи Аквінського. Особливу роль у цьому тривалому процесі відіграв святий Тома. І не тільки з огляду на зміст його доктрини, але й якщо взяти до уваги діалог, який він зумів встановити із тодішньою арабською та юдейською думкою. В епоху, коли християнські мислителі наново відкривали скарби стародавньої, насамперед арістотелівської філософії, великою заслугою святого Томи було те, що він показав у істинному світлі гармонію розуму і віри. Оскільки доводив він і світло віри, і світло розуму походять від Бога, вони не можуть суперечити одне одному. Беручись за справу ще радикальніше, святий Тома визнає, що природа, істинний предмет досліджень філософії, може сприяти розумінню Божого об'явлення. Тому віра не боїться розуму, а шукає його допомоги і довіряє йому. Як благодать спирається на природу і вдосконалює її, Так і віра спирається на розум і вдосконалює його. Розум, просвітлений вірою, звільняється від вад і обмежень, джерелом яких є гріх непослуху, і набуває потрібної сили, щоб піднестися до пізнання тайни єдиного в Тройці Бога. Хоча доктор Ангелікум наполягав на надприродному характері віри, та він не забув про цінність, якою є розумність віри. Навпаки, зумів піддати віру глибокому аналізу і докладно визначити її зміст. Саме віра є своєрідною функцією думки. Людському розумові не треба ані заперечувати себе самого, ані принижуватися, щоб прийняти істини віри. Людина завжди доходить до них унаслідок добровільного і свідомого вибору. Саме тому церква завжди слушно вважала святого Тому майстром умовиводів і взірцем належного вивчення богослов'я. Хотів би нагадати про це у зв'язку з тим, що написав мій попередник, слуга Божий Павло VI, з нагоди 700-річчя з дня смерті ангельського доктора. Безперечно, святий Тома найвищою мірою відзначився відвагою у пошуках істини, свобода духу у порушенні нових проблем та інтелектуальною сумлінністю, яка не дозволяє заражати християнство світською філософією, але й не відкидає її апріорі. Тому він, увійшовши до історії християнської думки як піонер, який накреслює нову дорогу філософії та всесвітній культурі, центральною точкою і ніби самим ядром розв'язанням проблеми нового співвідношення розуму і віри, на які він указав, керуючись генієм своєї пророчої інтуїції, було примирення секулярної природи світу з радикалізмом Євангелії, завдяки чому він уникнув протиприродної тенденції відкидати світ і його цінності, при цьому ані трохи не грішачи проти найвищих і безумовних вимог надприродного порядку. До великих інтуїцій святого Томи належить також думка, яка вказує на роль Святого Духа у процесі дозрівання людського знання до повноти мудрості. Вже в перших сторінках своєї «Сума Теологія» Аквінат прагнув показати пріоритет тієї мудрості, яка є даром Святого Духа і вводить у пізнання божественної реальності. Його теологія дозволяє зрозуміти специфіку мудрості в її тісному зв'язку з вірою і пізнанням Божих справ. Мудрість пізнає завдяки єдності природи, має за основу віру і формулює правильний висновок, виходячи з істини самої віри. Мудрість, як один із дарів Святого Духа, відрізняється від тієї, яку зараховують до розумових чеснот, бо останню здобувають наукою, а перша сходить згори. Як каже святий Яків, гадаю, вона відрізняється і від віри, тому що віра приймає божественну істину такою, якою вона є. Натомість ознакою дару мудрості є те, що вона міркує згідно з Божою істиною. Хоч ангельський доктор визнає пріоритети цієї мудрості, та однак не забуває про існування двох інших форм, які її доповнюють – філософської мудрості яка спирається на здатність розуму досліджувати дійсність у визначених його природою межах, та богословської мудрості, яка спирається на об'явлення і досліджує істини віри, наближаючись до таємниці самого Бога. Глибоко переконаний, що будь-яка істина, хоч би хто її проголошував, виходить від Святого Духа, святий Тома полюбив істину безкорисливою любов'ю. Він шукав її всюди, хоч би де вона об'являлася, стараючись найбільше виділити її універсальність. Учительський уряд церкви бачить і високо цінує його любов до істини. Його думка саме тому, що вона ніколи не випускала з ока універсальної, об'єктивної і трансцендентної істини, підкорила вершини, що їх людський розум ніколи не міг би собі уявити. От чому його слушно можна назвати апостолом істини. Саме тому, що святий Тома простував до істини без вагання, він зумів з усім своїм реалізмом визнати її об'єктивність. Його філософія є справді онтологією, а не просто феноменологією. Драма протистояння віри і розуму. Із зародженням перших університетів богослов'я встановило безпосередній контакт з іншими формами досліджень і наукових знань. Хоча святий Альберт Великий і святий Тома захищали певний зв'язок між богослов'ям і філософією, вони першими визнали, що філософії та різним наукам потрібна автономія, щоб провадити плідні дослідження у своїх галузях. Та починаючи з пізнього середньовіччя, таке правомірне розмежування двох форм знання перетворилося на грубе, згубне протистояння. Надмірний раціоналізм деяких мислителів призвів до радикалізації поглядів і зародження практично ізольованої і цілковито автономної щодо істини віри філософії. Одним із наслідків такого протистояння стала зростаюча упередженість щодо самого розуму. Дехто став на позицію цілковитої недовіри, скептицизму і агностицизму, чи то з метою розширити простір віри, чи з метою повністю позбавити її раціонального обґрунтування. Отож, те, що патристична і середньовічна думка зрозуміли як глибоку єдність, джерело пізнання, здатного досягти найвищих форм теоретичного узагальнення, на практиці було знищене системами, які стали на бік раціонального, відірваного від віри і альтернативного щодо неї пізнання. Способи радикалізації, які мали найбільший вплив, відомі, їх легко розпізнати, особливо в історії Заходу. Немає ніякого перебільшення у твердженні, що значна частина новочасної філософської думки розвивалася поступово, віддаляючись від християнського об'явлення і навіть у протистоянні з ним. У минулому сторіччі цей процес сягнув апогею. Деякі представники ідеалізму намагалися різними способами перетворити віру та її суть, навіть тайну смерті і воскресіння Ісуса Христа, на діалектичні структури, доступні раціональному пізнанню. Супроти цієї течії виступили різні форми філософських розробленого атеїстичного гуманізму. Вони вважали віру чужорідним і шкідливим для повноцінного розвитку раціоналістичності чинником. При цьому вони не вагалися приписати собі статус нових релігій і стали основою соціальних і політичних програм, які сприяли створенню тоталітарних систем, що додали людству багато страждань. У сфері природничих досліджень поступово поширилася позитивістська ментальність, яка не тільки розірвала всілякі зв'язки з християнським баченням світу, але, що найголовніше, відмовилася від будь-яких зв'язків із метафізичним та моральним його баченням. Унаслідок цього виникла небезпека, що деякі люди науки, відмовляючись від будь-яких етичних критеріїв, уже не ставитимуть людську особистість та все її життя у центрі своєї уваги. Ба більше, частина з них, усвідомивши відкриті розвитком техніки можливості, здається, скорилися не тільки ринковій логіці, а й у спокусі здобути владу деміурга над природою і навіть над самою людиною. Наслідки кризи раціоналізму врешті-решт обернулися нігілізмом. Для сучасної людини він якоюсь мірою привабливий як філософія небуття. За теорією прихильників нігілізму, шукання самі по собі є метою, оскільки немає ані надії, ані можливості досягти мети, якою є істина. У нігілістичній інтерпретації існування є тільки нагодою для отримання відчуттів і вражень, серед яких на перший план виходить те, що минуще. Нігілізм є джерелом поширеного сьогодні погляду, що не треба брати жодних тривалих зобов'язань, бо все недовговічне і тимчасове. З іншого боку, не слід забувати, що в сучасній культурі змінилася роль самої філософії. Вона втратила статус мудрості і універсального знання, щоб поступово стати тільки однією з галузей людського пізнання. У певному розумінні її просто спровадили на другопланову роль. Інші форми раціонального пізнання у цей час набували чимраз більшого значення. Ще дужче підкреслюючи другорядний характер філософського знання, замість споглядання істини та шукання остаточної мети і сенсу життя, ці форми раціонального пізнання використовуються або принаймні можуть бути використані як інструментальний розум для досягнення утилітарних цілей, особистої вигоди або влади. Уже в першій моїй енцикліці я вказував, яка велика небезпека виникає тоді, коли людина надає цьому шляхові абсолютної цінності. Сьогоднішня людина, здається, перебуває під постійною загрозою того, що є її власним витвором, тобто плодами праці її рук, а водночас ще більшою мірою плодами її розуму та устремлінь її волі. Плоди різноманітної діяльності людини дуже швидко і найчастіше у непередбачений спосіб піддаються відчуженню, тобто відбираються у виробника, при цьому вони часто густо масою прямих чи опосередкованих наслідків обертаються проти самої ж людини. Здається, що в цьому і полягає головний акт драми сучасного людського існування у його найширшому і найзагальнішому вимірі.
Людину чим далі, то більше охоплює страх. Вона боїться, що плоди її праці, ясна річ, не всі і навіть не більшість, а деякі, але саме ті, в яких відображена особлива міра її винахідливості та заповзятливості, можуть радикально обернутися проти неї. За настанням культурних змін деякі філософи, відмовляючись шукати істину заради неї самої, єдиною метою своїх шукань визнали суб'єктивну впевненість або практичну користь. Унаслідок цього вони випустили з поля зору справжню гідність розуму, якому вже не вільно було пізнавати істину і шукати абсолют. В останньому періоді історії філософії можна побачити процес поступового поглиблення поділу між вірою і філософським розумом. Щоправда, придивившись ближче до філософських праць, навіть тих авторів, котрі прислужилися збільшенню відстані між вірою і розумом, можна знайти цінні зародки, думки, а поглиблюючи і розвиваючи їх чесним розумом і серцем, відкрити дорогу до істини. Такі зерна думки присутні, наприклад, у глибокому аналізі сприйняття і досвіду, уяви і несвідомого, індивідуальності і інтерсуб'єктивності, свободи і цінності, часу і історії. Проблема смерті для кожного мислителя також може стати суворим викликом для шукання у власному внутрішньому світі істинного сенсу свого життя. Однак, попри все це, в наші дні співвідношення віри і розуму потребує поглибленого вивчення, оскільки взаємозв'язок віри і розуму був порушений, а обидві сторони збіднені і ослаблені, розум, позбавлений підтримки з боку об'явлення, блукав бічними шляхами, ризикуючи загубити свою остаточну мету. Віра, позбавлена підтримки розуму, більше зосередилася на почуттях і переживаннях, наражаючись на небезпеку втратити свій універсальний характер. Помилкою є думати, що віра може сильніше впливати на слабкий розум. Навпаки, тоді їй загрожує ще більша небезпека, оскільки вона може опуститися до рівня міфів або забобонів. Так само і без дозрілої віри розумові бракує стимулів, щоб зосередитися на специфіці і глибині буття. Тому нехай не видається недоречним мій голосний і рішучий заклик відновити оту глибоку єдність віри і філософії, що робить їх здатними діяти згідно з їхньою природою і шанувати автономію одна одної. Відповіддю на відвагу парресія віри мусить бути відвага розуму.
Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.